Я ж кажу, ми вже на дев'ятнадцятому поверсі, хлопці.
Бля, я щас джойстик підключу, буду з дивана грати.
Да, так, ні, хоч можеш, типу, підробити, воно тоді буде. Коротше, зараз тут будуть тяжкі боси.
Хз, із, із, із.
Та це перший.
Воно мої.
Це перша кімната, і три буде. Відходь, відходь, Єгор.
Воно мої.
Оце коли оце, це, типу, він хоче вибухнути.
Death's embrace calls me.
М.
Давай по черзі.
Thyra, they got you. Let's see what we can do about
Поняв. Ізі.
Блять.
Похаває.
Я не побачив, з ким починається.
Оце друга кімната, Антон.
Ігор Села. Та похуй, на ізі проскидав. Там би мої скелети б так, тільки б так.
Тікай, тікай, тікай. Ух ти.
Яйце в мікроволновці.
Тікай. Баба. Ти треба оцю. Там де кістки, поняв, кістки зламати, бо там справді спавняться <laughs> привиди. Опа.
Вас як підняти то можна. Ну давай, я за тебе все вже зробив, аби я виживши.
Как обычно, на подсосе прийшов усе доїв.
Самого опасного вибили, і тепер до кінця гри, короче, бля, сидіть буду, ну, канонічна роль, як обычно, бля. Наблюдатель, бля. Ну, навіть, навіть тут, бля.
Можна золото попідсасувати, поки Макс з усіма розбирається.
У нас ще що, і зол- золото у нас ще що, блін, да.
Та можеш.
У кожного своє.
Да, у кожного золото своє. В цьому прикол, да.
А,
Ми будемо будем один одного смоктати. Ну, мені взагалі похуй, ви можете забирати все золото собі.
да, та, да, окей, парни. Забирайте, блін.
Двадцятий. Тут, коротше, отут ліворуч, типу, невеликий магазин, хлопці.
О, турки.
it. I don't usually
Отут можна купити за те, що ви маєте. Те лутайте цей, монет, це все. Я своїх спавню, блядь.
I'll just keep this for myself.
Заспавнив. Перевіряй.
Ой, я опять здох. А, в мене цей.
Щас, я поняв.
Все відкисли? Я поняв.
Ні.
Ой, пізда.
The endless cycle continues.
Ой, хорош. Зараз оп, оп, оп.
Сука, золото Єгора так і манить. Ой, щось.
Що ж я її не купив? На тому симулятор наблюдання, це, конечно,
О. The Champion Returns, каже.
Блять, я забув. <laughs>
По, по голду, бля. Ой.
м, чудово, і що мені тут
Опа, бля. Соло, бля. Є соло.
класно. Слухайте, гра просто.
Це одразу на, на дев'ятнадцятий level бля, скакнув.
Ну, ну, бачу, на.
А як це ти? Я вже забув, як це.
На Д тикає, опа.
А. Лутайте голду, коротше.
М, Тепер я хаваю голод.
Я, я на АФК буду.
Попізді.
Ні, реально, я тільки heal буду брати.
Просто відьмачки, вони всіх майже шотають. Вони просто влітають і розносять. Це охуєнно відьмачки. Мені подобається.
На тролі подивишся, які вони-небудь. Тут е, горгулі і тролі, здається. Тут, коротше, є вид мобів, яких я ненавиджу просто. Лутайте. Ой, оце обережно. До, до цих ходів не підходь. Біжи, Єгор.
О, це пол, це лава, да?
Це оця хуйня, про яку я казав, вона ваншота. Це треба, походу, на швидкості тут проходить. Ой, пізда, на мені дуже багато. Тікай!
О,
Оце оця хуйня ваншот не тебе. Антон перевірив собі.
б***ь, та я не помітив даже да- навіть де я. Просто. Я потерявся просто.
Да, оці ці монетки це підніма. Тікай, проходь, проходь швидше. Пізда тобі.
Бля, блядь. Добре, не буду ревайвитись.
Та в нас скоро буде ще одна, можеш. Оце зайде, можеш піднятись.
А що ці монетки тільки для ревайву?
Да, це монетки для рела... ревайву. Тихо. Походу відкис.
The Valkyrie has fallen.
Да, я відкис.
Not even death will stop me from having my vengeance.
Nice, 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 nice.
This seems valuable.
Мікропіксель.
Голда! О, це щось взагалі якась лайтова була. Без жодної цієї. Монети, б***. Sorry.
Я забув, що це ловушки.
Ммм, там ще й маги.
На похуй пішов.
The endless cycle continues.
Угу.
Wish I'd brought some field rations.
Бля, відьмичок не може наспавнити.
Чи то тут просто пробігти треба, блін, все.
Да, да, тут просто, тут просто пробігти треба.
Ну, стійте, дайте я за водою зганяю попити.
І це зараз буде рівень, де з'являється цей привид. Ото.
So much for muscle.
<laughs> Тут, коротше, є оцей маг, некромант, який, якщо його не уїбать, він на тебе націлюється і прям сто відсотків удар дає. Оце він небезпечний, якщо у когось один хп буде, від нього просто не умансиш.
I knew you'd come back to me, Bear.
Треба мага, треба мага, мага, я не бачу, де маг.
Бачу, бачу, бачу.
Там ще знизу. Ох, nice, фу, блядь. Там щось було чи не було? О, хавчик.
Папка я. Кому?
Єгор вже побіг, блядь. Мені! Отак от.
Крупні тяги. Мене просто якийсь гандон уїбав з одного удару.
А ну не, витра... не витрачай, я не пам'ятаю, зараз Єгор все одно скоро вийде. Тут, здається, коли ми, ну, виходимо, то повинно нас
Гляну, да, можна, вот там релай.
в соло. Да, да, нас підіймав, nice. Да, єбані горгулі, хлопці, блядь. Я не пам'ятаю, як вони діють. Вони гандони, я, я точно пам'ятаю, що вони гандони.
This looks...
Тя, я згадав, вони дуже боляче б'ють.
That summoning stone.
Коли попадають свою ху...
Go.
Я згадав. Да, да, вони дуже боляче б'ють свою хуйню.
Ми ж домовились, ми
Хлопці, я не знаю, як я живу.
Це нам сором, ми вже піднялись.
домовились, кстати, і, і по новой, типу, якщо ми всі тут здохнемо. Ти ж по новой все получилось.
Да, якщо всі здохнуть, то все, да. Це, це...
Ну, тоді, тоді...
Да, да, це нормально, ми тільки що нормально зробили, що ми всі піднялись.
Фу, блядь, я не знаю, я просто...
Та блять, блять, мен...
Бачите, скільки у мене хп? Це
Мене, мене просто закрили, заблочили гандони. Я ніхуя робить.
знову якогось бомжа рандомного.
Тут прикол в тому, що, здається, кожні дев'ятнадцять левелів, це його ж скіпнув, то тут, типу, кожні дев'ятнадцять левелів вони, типу, повторюються, і з кожним оцим колом стає складніше і складніше.
Що, дев'ять, дев'ять кіл пекла, чи що, блядь,
От щось схоже, типу.
Макс. А, ні, норм.
Все норм, все норм.
Єгор в труселях лежить.
<laughs> Панямка. Пізда! Пізда!
Давай, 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 давай.
Nice. Блядь, нямка! Зачекай.
Дебіл, блядь.
Зараз п- похаваєш, похаваєш. Не йди, не йди, не йди. Ти треба ж похавати. Давай, погнали, погнали. О, да, от бач, і по колу. Ми змогли пройти, бля, сам. Хоча я не сказав би, що так, е, поняв, бач, вона не горить.
О, що, сразу сюди, хлопці? Все вже.
Це означає, що я, що я не пройшов.
Бля.
Це тобто, ще дев'ятнадцять зверху я не зміг пройти. Прикол в цьому. Дивись обережно за привидами, Антон.
Да-да-да, блядь.
Треба їх, вони цей, не зникнуть.
Та б***ка, ну і тільки
Не спам, не спам, не спам. Ми тут
туди Мансур, і туди привид летить. Яка хуйня.
прям біля хавки гандони. Блядь, ну Ігор, сука.
Якщо я не їм, то ніхто не їсть, блядь.
Та ні, ні, норм, норм. Та ви тут можете в соло спокійно.
А, блядь.
Я вже їм, ну, не знаю.
От чого я здох, я даже не поняв. Це даже не побачив.
Не піднімайтесь.
Та побиєм, побиєм.
Що з'їбало? О, бля. два п'ятсот.
Я у мене двадцять тисяч було, блядь. І вже десять, блядь.
Так, я, короче. Да, це майже шістнадцять. Та я залутав. Це все, всі монетки в мене.
Пиздец, блядь. Нахер я їх купив, блядь, спеціально не купляв.
Хлопці, фарміть.
Армія.
Ну,
Хлопці, там позаду нас, ну бля.
Це да, це наш.
Іду.
Блін. Ігор, не здих. Хоча можеш здохнути. Ігор, там двері, можеш здохнути. Та full H P буде, да. Хорош.
Та ну, в мене гроші втрачаються, блядь.
Ну, Макс, тут бачиш, матч, Макс каже, може здохнути, щоб твою голду підлутати. А потім та фарміть, хлопці, фарміть.
Ой, мене може двадцять к. Ну,
На нас золото більше нафармив, чим на всіх локах.
я навіть золото не брав, бля, я ж просто стояв. Опа.
Стояв, дивився, блядь, ага.
Да.
Саме в кармани полізло.
This could come in handy.
Nice. Ще й корону знову брав.
Каже, йди, іди, здо, іди, іди, здихай, щас двері, іди
Іди здохни.
Ти здохни, ти з- І йде за тобою, щоб золото підлутати, сука.
здихай. Просто, ну, тут косарь уже, блін, це, ну, через такі дебрі добиваються. Він каже, іди здохни.
Ой.
Іди здохни, іди здохни. Хлопці, та фарміть, ну вам же качатися треба.
Мінімум, я бачив, там п'ятдесят тисяч треба, сто тисяч. Тут двадцятка еле накапає, блін. Іди здох.
А зато йди, іди здохни.
Опа, коронка.
Think I'll hold on.
М, Здох.
О, Макс здохне.
Ну, найс. Іди там воно, Макс, монетки лежать, блін. Збирай.
I need to.
Та нахуй мені, блядь, нахуй мені ваші монети.
Будем, будем наказувати цю капіталістичну мразоту.
Піднімайся, Єгор, піднімайся нам.
Ой.
Що там воно це безганяє?
I deserve this. Don't just lie there.
Забий.
Help out some, would you?
Привиди, привиди, треба хуй привидів.
Та, блін. Такий дебільний клас, якщо чесно, це варвар. Прям.
Блядь, лазери! Да, все, походу. Живи, Антон, живи як можеш.
Я про... Ну я живу, я просто це я ж не винесу оце все.
Треба, треба ламати, треба ламати. Бо якщо ми не зламаємо, нам пі... треба вверх, оцю праву.
А монетки, а, м- а монетки такі малі, да.
Монетки надо забрать.
Та с... А ви... Піднімайтесь, одна, Ігор! Праву, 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 праву. Або цю. Давай цю, давай цю. Єбаш, єбаш, єбаш.
Егор монетки не забрал.
Пізда. Реально, до речі, монети мене, мене там дохуя.
Так ну поди, подивись. Та подивись на мене, окружили просто.
Да, да. Ігор,
Сука, блядь, хлопці
Все, просто.
Ігор, щось ти...
нафармить.
Ігор, щось ти, бля, золото взагалі не брав, походу. О, єбать вам, бачите, насипало.
Я приїду в Олександрію, я тобі такого позитиву покажу. Ти мене.
Нафармить, хлопці, пофармить.
На фармі, хлопці, бля, що, бля, в чому проблема? Бля? Щось ви взагалі не лутаєтеся, бачу.
А тут є клас цей піздільщик монеток, блядь, Макс, він
Хочу додому. А ну.
<laughs>
підійшов би ідеально.
Ой.
Ну, давай.
Єгор, хочеш, можеш на Валькірію сісти?
Не хочу.
Ой.
Тоже монети, як ти, оце тирить просто.
А може собі якийсь аксесуар купити, у мене п'ятдесят к якраз.
Ну да, блядь, ну да.
<laughs>
п'ятдесят ка, ну, ну да, блядь, ну да. Цікаво, звідки, блядь. Пиздець, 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 пиздець.
Малюк, та забий хуй, потім хтось відкисне, підбереш. Я завжди так робив. Як ти казав, звідки в мене фул вкачаний, вкачана Валькірія, бля? Я такі, я...
Понятно, що нас в цю гру позвав, хоче персонажів всіх всіх прокачати.
<laughs> Ну, це або... Ну да, треба, мені здається, було хардкор ставити. Є таке відчуття?
Батя спить, блядь. Не виключай, я дивлюсь.
Да, треба було, мені здається, хардкор ставити, а то щось, ну, супер easy нам.
Йо, малюха колбасить.
That's how it's going to be. We could have been friends, and then you go and try and take my place.
Бля.
А, ні, у нього друга фаза пішла. Там ще якийсь діалог був сюжетний, ну похуй. Блять. Я замерз.
Та, блядь, отоплення ще не дали, понятне дело.
Є таке. Тікай, тікай, все, мінус, мінус.
О, посипалась голда.
Хорош. Там, мені здається, на хардкорі було б цікавіше. Я його, я Антон спеціально тут залишу. Єгору залишу, бля. Давай, давай я поставлю hard. Подивимось, наскільки тяжко буде. Нормально там?
Ну, там вообще чудово.
О, да. А, ви всі відкисли?
Here we go again.
О.
I deserve this.
О, єбать, мавпа! Та сука.
Ммм, там ще знизу. Nice. О, приємно.
Let's see what we can do.
Езрос, блядь. Якось потім, блядь. На хардкорі. А то якщо зафармиш, хтось підніметься. Ну, його, скоріш за все, підніметься. Живий, просто живий. Евейди, сук. Розкруточка.
Uh, last man standing. You'll never bring me down.
Трошечки розкруточки. Фарми, просто фарми їх. Один майже здох. Не кисни, не кисни, не кисни, ти майже зафармив. Не кисни, Єгор, не кисни. Давай, зафармив. Все, я тут. Де цей гандончик? Оцей зверху, напевно. Ага, цей не коцаний, я поняв. А ти? Теж не коцаний, та це пізд... А вони що, захилились? Піздець. Ой, пізд... Хлопчаки, блядь. Один раз мене їбали четверо. Да. Реально четверо їбало.
Хлопці, ну, мені здається, треба хард поставити, ну якось надто просто.
А немає якоїсь тут повище харда, бо я щось не відчуваю.
А.